У листопаді картопля починає дорожчати. Причиною підвищення ціни є збільшення попиту на другий хліб та загальне скорочення в господарствах запасів картоплі, непридатної для тривалого зберігання. Скільки зараз коштує картопля і які сорти пропонують на ринку, дізнавалися журналісти «Терену». На овочевому ринку продають овоч сітками по тридцять-п'ятдесят кілограмів. Так купувати вигідніше. Ціна коливається від п'яти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Якщо купувати сітку, тоді продавці віддають дешевше.
Ціна стоїть зараз в основному вісім гривень роздріб. Якщо буде мороз, тоді буде менше возити, менше буде на гуртовнях, менше то, тоді ціна, напевно, вона буде більша. Певно, гривень дев'ять-десять, як мінімум.
Серед найпопулярніших сортів Белла Роса. Як пояснюють продавці, саме вона найкраще підходить для пюре. Для смаження підійдуть Надія, Жуковський, Лідер та Брянська. Для цього варто обирати картоплю з гладкою шкірою, без жорсткостей. А от до олів'є чи інших салатів найкращим буде сорт Слов'янка.
Люди різні хочуть. Хочуть, щоб розварилося, другі хочуть, щоб не розварилося, один хоче, щоб була біла, третій хоче жовта. Скарб нормальний, вона не розварюється і така сорт. Королева Анна. Ну, знову у нас тут на Тернопільщині вона менше родить. Біла роса то вже давніша бараболя, вже привикли до неї. Тайфуну зараз в основному так беруть більше.
До слова, чимало тернополян, яких ми зустріли на ринку, вирощують картоплю самостійно і вже зробили запаси на зиму.
Вирощуємо самі. Участок у нас такий нормальний, то нам вистачає на зиму. Картоплю до, до всього даємо, слухайте, і до супів, і до перших, і друге, варена, парена, смажена, печена, прекрасна.
Білороса.
А гарно вона вродила цьогоріч?
Гарно, дуже гарно. Ще якась є польська біла, теж хороша. У нас мала сім'я, то не дуже багато. Трошки більше сидимо, потім роздаємо, ділимося з сусідами.
Ми маємо свою білороса.
А що готуєте зазвичай? Або їсте?
Вареники, все їмо, мішків шістдесят.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.